Підліток відмовляється робити заняття, які йому необхідні для здоров'я, фізичні вправи. Як мені його мотивувати? Це ж так важливо для його здоров'я. Погоджуюся, спорт, і особливо підлітковий вік, надзвичайно важливі одне для одного і мають дружити, я б сказала так. Але підлітки часто відмовляються. Що робити, як вплинути на свого підлітка, будемо говорити в цьому відео. Я Марина Романенко, ви на моєму YouTube-каналі. Вітаю усіх, обов'язково підпишіться на це відео і ставте йому вподобайки, а ще коментуйте. Поїхали. Таке питання. Вітаю Марину, пообіцяла сину відмінити 2 онлайн-заняття ЛФК, якщо на тиждень буде 3 тренування в басейні. Десь в лютому покинув займатися панкратіоном, східна боротьба. Ага. Через біль в колінах, хвороба Шлятера. Звільнився час, і син захопився комп'ютерними іграми і в басейн прямо виштовхує. Нагадую, що була домовленість. Купила абонемент, син сказав, що точно ходив. Питання, чи треба нагадувати про басейн? Звісно. Ну, тобто потрібно нагадувати і потрібно виштовхувати, бо якщо ви... І пишіть вік дітей, будь ласка, шановне панство, якщо ви хочете, щоб я вам нормально відповідала, мені потрібен вік і місяці ваших дітей. Тому що комп'ютер і ігри захоплять його повністю, а йому потрібно рухатися. Всім нам потрібно рухатися, особливо підліткам і дітям, щоб був корсет м'язів, які тримають хребет, тому що вони багато навчаються, сидять, потім виконують уроки, сидять, сколіози, органи тиснуть на органи. 30 років купа хронічних захворювань, коли буде вашій дитині, буде купа. І ви не будете знати, звідки, я вам скажу, <laughs> від неправильної постави і багато сидіння, і через те, що багато органів недоотримували, і ще тому, що, особливо коли діти маленькі, вони мають проходити 20 тисяч кроків або пробігати на день. Навіщо? Тому що наша постава формується багато-багато років. І навіть коли нам здається, що діти вже ходять, якщо ви подивитесь на те, як формується скелет дитини, ви зрозумієте, що і у когось ноги ось такі, у когось ноги ось такі, формуються суглоби, м'язи, і для того, щоб нормально сформувалися, дітям потрібно надзвичайно багато рухатися. Тому всі батьки швидких дітей, не зупиняйте ваших дітей. 20 тисяч кроків мінімум діти мають проходити чи пробігати до 10-12 років, для того, щоб сформувалася правильна постава, і тому що кістки ростуть, все це росте, видозмінюється трохи. Якось не полінюся, знайду картинку і виставлю вам в чат, щоб ви подивилися, як це змінюється на рівні суглобів і того, як виглядають кістки у скелеті маленької дитини до підліткового віку. А навіть коли нам здається, що вже все сформувалося, дитина просто набирає в рості, ми помиляємося. Починаючи зі стопи, все-все-все трохи видозмінюється. І без цих кроків, да, без рухів не формується так, як потрібно М'язовий корсет, а значить, далі всі органи будуть тиснути одне на одне, недоотримувати. Дві найбільші артерії, які ось тут знаходяться, ми багато сидимо, перетискаються, тобто кровообіг в організмі не настільки хороший. Я можу продовжити, да? Тому спорт надзвичайно важливий. Рухи, спорт, плавання, легка атлетика, танці, все що завгодно. Є діти, які не дуже, знаєте, рухливі. Ну, вони і спорт – це просто два різних всесвіти. Але навіть там потрібно або ходити з дітьми там, по лісу, по парку, або ще десь, щоб вони виходжувалися, або на плавання віддати, без травмувань, обережно, але все рівно правильно все формується. Це обов'язково. Коли вже сформувалося, бажано в підлітковому віці ще трохи закріпити, ну і далі вже любить спорт, продовжить, не любить, вже можна залишити і так. Але все рівно рух – класна річ для нас, в принципі. Так, тому так, потрібно, щоб він, нагадуйте про плавання. В суботу ходить син Бубновська на 1 годину з вашої подачі. Дякую. Серед тижнів важко підібрати час, ну хоча б раз на тиждень добре. Подобається футбол, але через біль в колінях не може тренуватися в групі. Дякую за ваші поради, іноді чую ваш голос у себе в голові під час розмови з сином, чоловіком. Дуже допомагає бути врівноваженою і завести з півоберта. Дякую вам красно, будь ласка, рухайтесь в такому ж напрямку, більше жартуйте, це буде вам в поміч в тому, щоб легше спонукати сина до плавання. Якщо у нього не можна навантажувати коліна, то ж дивіться, тут потрібно його зорієнтувати. Це надзвичайно важливо. Є багато видів спорту, якими можна займатися тоді, коли у нас є якісь хронічні захворювання. Наприклад, зараз скажу вам, а ви будете вкрай здивовані. Атлетична історія, коли люди ходять качатися в зал. І нам здається, що це все неправильно, тому що, о Боже, це ж історія, якщо там якась грижа в хребті або напруження на колінах, але є маса вправ, які можна робити лежачи, які не дають навантаження на коліна, які дають нам класну фізичну форму, але не псують здоров'я. І як не дивно, правильний тренер знає, як отримати певний результат, але не дати навантаження на те, на що не потрібно давати. Тобто не стоячи вправу якось виконати, а лежачи, наприклад, або напівсидячи, або ще якось. А плавання дуже крута річ, якщо воно не професійне. Кажу вам, як КМС підводного спорту. Якщо не професійне, навантажень на хребет майже немає, багато дуже корисного. Якщо професійне – ні.
А вашому сину це не можна. І якщо він любить футбол, можливо, водне поло. Шановне панство, якщо вам відгукнулося те, про що йшла мова в цьому відео, обов'язково коментуйте, розказуйте свої історії, ставте мені питання, тому що я читаю коментарі і часто на них відповідаю або ось так письмово, або в нових своїх відео. Тож разом з вами ми зможемо зробити це відео максимально розгорнутим для багатьох-багатьох батьків. І діліться, будь ласка, ним. Якщо хочете більше знати про взаємодію з дітьми, обов'язково читайте опис. Під кожним відео є корисні посилання, одне з яких – це посилання на мій застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy, де є два курси. Один курс для батьків дітей від народження до 10 років, там 29 лекцій. І один курс для батьків дітей-підлітків від 10 до 20 років, там 20 лекцій. У вас буде доступ до обох цих курсів, якщо ви підпишетесь на цей застосунок, завантажите його собі на телефон, і у вас завжди буде така шпаргалка для батьків в телефоні. Потрібно просто дивитися відео і через це знайомитися з дитячою психологією, зі способами взаємодії з дітьми, з тим, що надзвичайно важливо, і як потрібно робити, як вирішувати конфлікти і багато-багато іншого. Але ще більше ви отримаєте моєї підтримки, тому що в рамках такого застосунку двічі на тиждень я відповідаю на найактуальніші питання батьків. От ви подивилися якісь лекції, спробували застосувати, щось у вас вийшло, щось не вийшло. Ви мені описуєте ситуацію, і я наживо в одному з своїх етерів відповідаю. А щочетверга і щосуботи. Тож долучайтеся, будь ласка, ви отримаєте не просто безцінну і круто працюючу інформацію, а ще й мою особисту підтримку кожного з вас, оскільки я відповідаю саме на ваші питання.